А спонсором нашого відео платформа риболовних снастів для українців Клуб Рибака. Клуб Рибака завжди лови по-крупному. На платформі ви знайдете великий асортимент риболовних снастів, що налічує більше 200 видів різного роду товарів. Серед них спінінги, катушки, бльосна, гачки, вудилища і багато чого іншого. Клуб Рибака не лише здивує вас різноманітністю, але й доступними цінами, щоб зробити ваші риболовні пригоди ще приємнішими. Також на платформі діє унікальна ексклюзивна партнерська програма, яка дарує вам можливість отримати не тільки різні снасті для риби, а й приємні бонуси на весь асортимент. Не втрачай часу, приєднуйся до клуба рибака вже зараз. Заходьте на платформу та поповнюйте свій арсенал риболовними снастями вже сьогодні, щоб завжди ловити по-крупному. Я вже зробив свій вибір, а ви?
Багато хто мені писали з приводу того, де можна буде автомобіль запаркувати. У Мутаку Хероя є така величезна площадка, на якій ви можете абсолютно безкоштовно залишати свій автомобіль і, будучи поселеним у Мутак Хероя, мати можливість безкоштовно користуватися цим паркінгом. Ось також додатково хочу сказати, тому що багато людей, я навіть цього не знав на самому початку, якщо виникає ситуація помити автомобіль, а ми прекрасно всі знаємо, що в Норвегії мойка, ну, доволі великих коштів коштує, це плюс-мінус, сказали, десь 500, там, 600 крон, то ви тут маєте можливість безкоштовно це зробити. Для цього вам потрібно автомобіль поставити ось там, де радар, з цієї сторони, там біля мусору. Там є екран, є шланг, і ви можете помити свій автомобіль. Я так користуюсь. А побачив я у одного із людей, які тут мешкали, я підійшов, запитав, типу, що так і так, чи можна це зробити. Він каже, так, нам дали дозвіл. Ось тому друга опція для автомобілістів, ви маєте можливість ще й безкоштовно помити свій автомобіль.
А зараз я хочу тебе попросити підписатись на наш канал Магічна Норвегія, поставити лайк, а також не забути натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступну серію наших пригод в Норвегії. Не забувай приєднатися до нашої телеграм-групи Magic Norway. Тут ти знайдеш цікаві відео, корисні поради та захоплюючі розваги. Будь в курсі останніх новин, спілкуйся з біженцями з України. Давай разом з нами створювати магічний контент та відкривати нові світи Норвегії.